Все життя не дихати носом. Уявляєте, як це? До нас звернувся пацієнт, який все своє життя скаржився на погане носове дихання, на поганий слух, на храп, постійну втомлюваність. За допомогою ендоскопічного огляду та комп'ютерної томографії ми з'ясували, що причиною даних скарг є збільшений аденоїд, величезна кіста в правій гайморовій пазусі та хронічний риніт. За допомогою сучасних методів лікування ендоскопічної хірургії було проведено малоінвазивне втручання, яке вирішило відразу всі проблеми одномоментно. Пацієнт відчув покращення носового дихання, покращення слуху, краще почав висипатися, краще дихати носом впродовж перших 7 днів після хірургії. Ми можемо розповідати дуже багато, але краще за нас скаже сам пацієнт.
Я, Ляшенко Віталій Михайлович, 29 років, звернувся до Івана Тарасовича за допомогою, бо я не чув і не дихав носом. Вже доходило до того, що не спать, не їсти, нічого не можна. Зробили операцію, все дуже чудово, пройшов місяць. Дуже дякую клініці і Івану Тарасовичу за те, що почав знову чути і дихати.